У небі ще настане новий день, і щебетатимуть весняні птахи. Вітер невпинно гратиме пісень, а від любові побіжать мурахи. Те, чого хочеш ти, тебе шукає. Мрійливості магніти завжди в дії. І те хотіння світом десь блукає. Тільки обдумай правильно всі мрії. Дозволяти казати не знаю, дозволяти робити не те, відпускати емоцій без краю. Щастя поруч і дуже просте. Співай, душа моя, співай, надихайся і надихайся. Ти чуть себе не забувай, в важливому собі зізнайся. Біла ковдра пухнаста-пухнаста вкрила ліс, замила все навкруг. Білка скаче по гілкам вухаста, десь чекає на білочку друг. Вдихати щастя, видихати любов, вдихати радість, видихати удачу. Це дихання – основа всіх основ. Тож спробуй втілити свою задачу. Танцювати під звуки гітари, вгамувати тілесні пожари, виміряючи кроками простір, танцювати, неначе наосліп. А якби квіти завжди цвіли, а очі світилися завжди радістю, а ще щоб бджоли завжди гули, ніхто б не назвав життя старістю.